Розказувала дуже цікаве. Ти теж можеш, так?
Вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку «Я вірю». Я сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю кобзар у руках. Мені вчителька подарувала в день народження книгу святу, щоб її я щоденно читав, душу й має сама золоту. І тепер я з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, наче кадри Шевченка гортаю, і озиваються струни в душі. Що за велет? Титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове. І ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе. І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, додає нам і сили, і снаги, щоб жили ми і вчились, як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, не було щоб чужої біди. І я ві... щоб ми разом на свято ходили, вкупі завжди з братами були, мали друзів завжди і багато, щоб боротись зуміли й могли. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю про нас. І тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Дуже дякую. Будь ласка.
Я.